Якою біржею варто користуватися в Україні, щоб торгувати біткоін, ф'ючерси і так ф'ючерси на інші монетки? Також це відео буде корисне українцям, які зараз є за кордоном, особливо в Європі. Я вам зараз покажу відео про біржу, якою ми користуємося, про біржу ByBit, і поясню чому. 5 причин. Це стало питання дуже гостре рік тому, коли Binance почав блокувати в багатьох країнах Європи саме ф'ючерсну частину, і, наприклад, в Німеччині, в Британії ф'ючерси до сих пір заблоковані, а в нас багато клієнтів звідти. І ми шукали біржі і вибрали ByBit. Ось 5 причин. Перша – це біржа завжди входить в топ бірж по об'ємам. Це завжди друга, третя, іноді четверта, в залежності від ситуації на ринку. Також в них доволі велика кількість інструментів, як побачите, 191. Ви можете торгувати всяке різне. І ми стараємося торгувати тільки топ-10, топ-20, бо там достатня кількість ліквідності, яка нам потрібна. Наступне, ByBit не потребує від вас підтвердження, хто ви такі, коли ви торгуєте саме ф'ючерси. Це важливо для європейців, це важливо для людей, які хочуть бути анонімними, і тому ми також про це усім розказуємо. Наступна причина – це їхні резерви, вони їх показують, і якщо оця сторінка, вона взята з сайту CoinMarketCap, там є адреса їхніх кошельків, які ви можете перевірити. І як побачите, більша частина їхніх резервів в USDT, що дуже добре. І подивіться, біткоін 20%, ефір 10%, USDC. Тобто в сильних, стабільних активах більшість частина їхніх резервів. Це дуже важливо, особливо після скаму FTX. Наступне це біржу ByBit можна підключити до нашої улюбленої платформи, через яку ми торгуємо і де ми дивимося великі об'єми. Як ви знаєте, основна частина нашої стратегії – ми дивимося, де люди купляють і продають велику кількість монеток, і, виходячи з цього, ми приймаємо торгові рішення. Тому для нас це, ми тільки з цими біржами працюємо, які є на цьому листі. І останнє – це є сервіс статистики, який ми використовуємо, тому що я навчаю людей вже декілька років, і за декілька років ми почали сформовувати хороші підходи, які працюють в різних людях з різних регіонів. І дуже важливо могти дивитися, які ми трейди робимо, щоб могти себе покращувати. Тому для нас взагалі вибір, ми користуємося по факту тільки двома біржами – Binance і ByBit. А для багатьох європейців це тільки ByBit.
Тому що от вам приклад коротенький. Трейд, який я взяв 2 дня тому по Солані, шорт, бачите, красиве місце на падіння. Ціна гарно впала, але в 23:00 я вирішив закрити, щоб не тримати угоду через ніч. І бачите, як потім воно дійшло до цілей. І коли ви постійно дивитесь на свої помилки, і, наприклад, в цій угоді я міг заробити біля 1000 доларів, але замість цього я отримав 0. Навіть ще мінус, бо ще комісію заплатив. Тому, коли ви постійно повторюєте помилки, які ви робите, ви за допомогою цього можете стати кращими. Тому по біржі, що зараз варто робити, під цим відео буде посилання, користуйтесь нашим посиланням, щоб відкрити рахунок, бо ви отримаєте бонус за поповнення. Наступне, ви отримаєте бонус, це є безкоштовну PDF-ку, яка розкаже про нашу торгову систему, щоб ви могли так само використовувати правильні підходи, і безкоштовний мастер-клас. Тому вся інформація в описі. Якщо будуть якісь питання, задавайте, особисто дам відповідь. До зустрічі!